І ще раз про В Л К. Багато звернень від клієнтів отримую щодо того, як можна підготуватися до В Л К і взагалі чи є зміст підготуватися до В Л К. Моя відповідь однозначна: так, до В Л К треба готуватися. Підіть до сімейного лікаря, отримайте відповідно направлення до вузьких спеціалістів, відвідайте цих вузьких спеціалістів, отримайте заключення по тим чи іншим хворобам, які ви маєте, оскільки сам факт наявності певної хвороби без звернення до лікаря, він фактично нічого не означає під час проходження процедури В Л К, оскільки на В Л К будуть звертати увагу виключно на ваші документи, медичні виписки, виписки із стаціонару мають більшу вагу, аніж, скажімо, просто виписки від фахівців, до яких ви звертаєтеся. Тому не ігноруйте ці поради, а все ж таки підготуйтесь. Якщо у вас виникли окремі питання щодо ваших медичних заключень, щодо того, який ступінь придатності до військової служби ви можете отримати в результаті проходження процедури В Л К за наявності медичних, встановлених медичних діагнозів, звертайтеся, ми все вивчимо і, відповідно, дамо своє заключення щодо ймовірності отримання того чи іншого статусу.